Літнє оздоровлення поранених бійців АТО. Цього літа обласні чиновники планують видати близько сотні путівок на відпочинок. Щоправда, кажуть, насамперед слід провести відповідний тендер. Путівки, запевняють в держадміністрації, почнуть видавати із наступного тижня. Наразі за оздоровленням звернулися шістдесят два ветерани АТО.
Буде проводитись конкурс, аукціон, торги відкриті по оздоровленню учасників АТО. Значить, торги відкриті. Сподіваємося, що прийдуть у нас гідні учасники торгів. І вже починаючи з шістнадцятого числа є певна процедура, почнемо видавати путівки, оздоровлювати наших поранених.
Сто путівок недостатньо, стверджують волонтери, адже лише поранених бійців на Прикарпатті налічується близько трьох сотень. Крім того, оздоровити потрібно і непоранених солдатів, у котрих після участі у бойових діях розвинулися небезпечні недуги.
Держава, напевне, не зможе оздоровити ту кількість людей, яка зараз потребує цього. На жаль, у зв'язку з тим, що немає Криму і Східна Україна в зоні боїв, то багато людей приїжджає, власне, відпочивати в Прикарпатті. Усе фактично зайнято, тому, я думаю, є про-, є проекти волонтерські, такі як «Творча Криївка» і ряд інших, завдяки яким можна оздоровлювати поранених і взагалі учасників АТО.
Також в області діє спеціальна програма по оздоровленню дітей та дружин бійців, котрі воюють або загинули, захищаючи кордони України. Окрім своїх, Прикарпаття готове приймати на відпочинок дітей із інших регіонів.
Ми приймали дітей-учасників АТО з Херсонської області, у нас було три заїзди цих дітей, і вони були багаточисельні. Ми працюємо, зараз ми очікуємо з інших областей. Зараз у нас діти учасників АТО з Сумської області оздоровлюються в Рі-, в Рогатинському районі, в дитячому таборі, і там ще кілька заїздів таких буде. Тобто ця робота ведеться.
Настав літній період оздоровлення, і в даний час працюємо з волонтерами щодо Угорщини, складаємо список. І щодо, якщо люди не бажають десь за кордон відпускати своїх дітей, переживають, значить будемо думати, як оздоровити на теренах області.
Дітьми загиблих традиційно також опікуються волонтери. Кажуть, у цьому напрямку активно співпрацюють із українською діаспорою.
Є Іспанія також, є Лондон. У нас їде сім'я Денисових, родина загиблих, дітки їдуть відпочивати в табір. І є в Америку також місця, але це все на фазі такій, якби, організаційній. Я думаю, що до кінця літа багато людей відпочине.
За тендером на реабілітацію бійців АТО передбачено понад півмільйона гривень. Третину коштів спрямують на оздоровлення людей, що постраждали під час Майдану. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.